Сьогодні ми в самому серці міста, там, де навколо історія, тривоги, інколи затори, але є одна точка, де час уповільнюється. Кафе «Numo» – це не просто місце, щоби перекусити. Це сніданки, які збирають друзів, тераса, яка дихає спокоєм, і смак, що повертає до життя. Numo зазирнемо. Перше, що ловиш носом, це аромат кави, свіжої випічки і ранку, навіть якщо на годиннику обід. У меню сніданки доступні цілий день – скрембл, пепе-тости і навіть сирники за маминим рецептом, а ще бургери, хот-доги, салати та фірмові напої. У залі книги, квіти, зручні столики, для дітей іграшки. Особливе ж місце – тераса. Маленька, затишна, вона видається окремою сценою. Тут можна працювати, знайомитися чи просто спостерігати життя серед місця. До слова, щоденний ритуал «Numo їсти» у кафе «Numo» відкритий для усіх завдяки не лише демократичним цінам, а й доступності, каже голова громадської організації «Безбар'єрні Прилуки» Анна Дроговоз-Гуржій.
Мені дуже імпонує те, що Numo з'явилося в самому серці нашого міста. Саме тоді, коли, здавалося б, там не до сніданків, не до кави, але, як виявилося, якраз таки до них. Ви знаєте, людям дуже потрібно місце, де можна відчути нормальність, де не просто тебе зустрічають там з посмішкою, турботою, а де фактично ти можеш заїхати без перешкод. І це для мене, я, як людині, яка користується кріслом колісним, дуже важливо. Важливо те, що якби команда Numo, в принципі, з перших днів відкрита до діалогу і відкрита до конструктивного діалогу. А ще можна сказати, що відкрита до безбар'єрності, тому що фактично вони із самого відкриття придумали той факт, що людині треба заїхати, заїхати на кріслі колісному.
В Numo роблять прості речі смачно і чесно, і дуже хочуть, щоб кафе «Numo» було місцем зустрічей, підтримки і тепла. Юна відвідувачка Аріна каже:
Я почуваюся комфортно, тут така дуже гарна атмосфера. Гарна їжа.
Що ти будеш сьогодні смакувати?
Бургер.
Бургер. Так, з усього меню ти вибрала бургер. Так, так, ти дуже любиш бургери.
Так.
Так, тут смачно готують?
Так.
Керуюча Numo Євгенія пригадує, що власники довго думали, відкриватися під час повномасштабного вторгнення чи ні. Було страшно, але вирішили, якщо вже є сили, то треба. Це стане точкою опори для містян.
Перший робочий день всі дуже хвилювалися, у всіх тремтіли руки, каву отак людям віддавали, ставили. Було дуже страшно, але ми це зробили, ми змогли.
Ми дуже великі молодці, я вважаю.
Подбали тут і про ранковий ритуал для військових, які можуть замовити каву за зниженою вартістю. Тут підтримують місцеві ініціативи, сплачують податки та надають робочі місця.
Ми надаємо людям робочі місця, тому що е, людей у місті багато, особливо переселенців і інших, а роботи багато де немає. Підтримуємо місцевий бізнес, процвітання нашого міста.
Ірина, яка працює в Numo з першого дня, розповідає, що тутешня атмосфера – це про людей. Гості повертаються, бо відчувають турботу, а персонал знає, яку каву хто любить. Ірина бажає, щоб кожна людина, яка приходить в Numo, відчувала.
Що вона нам потрібна. Да, що ми можемо її прийняти, ну, в плані того, що їй все сподобається, що їй обслуговування сподобалося, що вона ще хоче сюди вернутися.
Мгм.
І нам, щоб було також е, приємно, що їй це нравиться, що вона каже нам гарного вам дня, до побачення, не тільки ми їй кажемо це, да, вона каже, було дуже смачно, нам теж це дуже приємно.
Дякую, так? Мгм.
Numo стало осередком добра. Тут проводять благодійні заходи, співпрацюють із молодіжним центром і благодійним фондом, роблять кейтеринги для численних соціальних проєктів.
Співпрацювали з Арсеналом. Ми з ними робили, ну, як сказати, таку колаборацію. Там, тобто, у нас купували каву, ми давали промокод, за цим промокодом були безкоштовні квитки на їхні якісь там вистави чи концерти, що там відбувалося.
Тобто заклад Numo ще і культуру в місті підтримує таким чином, так?
Так, так, так.
Мгм.
Також ми е, дуже багато робили благодійних е, фуршетів, кейтерингів.
А ще Numo відкрите для усіх. Заклад безкоштовно надає зал для заходів, як от жіночі практики чи зустрічі молоді.
Ми е, пару разів навіть зачиняли заклад е, для відвідування. Е, люди проводили тут свої е, майстер-класи або зустрічі, або що там у них було, я вже не пам'ятаю, бо їх було дуже багато. Так ми даємо зал наш для на благодійні, плюс пригощаємо кавою, десертами, ну, в залежності від формату, ем, як це правильно, формату заходу, да, який буде проходити у нашому закладі.
Мгм. І це теж на благодійній основі заходу, який
Євгенія каже, що успіх кафе Numo – це люди, команда, яка стала сім'єю, і гості, які повертаються.
У нас дуже чудова команда, у нас є і кухарі, і баристи, і феї чистоти, і нас дуже багато. Ну, для мене навіть три людини – це дуже багато. Для мене вже це сім'я, це люди, які роблять дуже велику роботу. Кожна із них ем, приділяє максимум своєї душі, емоцій в кожну страву, в кожну каву. Вони наші клієнти, наші відвідувачі, які приходять до нас кожного дня, вони вже всіх знають, як кого звати, яку каву хто п'є, скільки кому цукру ложить, кому поливати соусом, кому не поливати, кому посипати сахарною пудрою, кому ні.
Ми маємо для Numo відзнаку, наліпку «Тут добре» і залишаємо її тут, на стіні Numo, як нагадування. Є місце, де створюють затишок для усіх. Numo – таке місце, де кожен гість бажаний. Тут дійсно добре. А вже наступного разу ми завітаємо в ательє Тавіфа, майстерню, де працюють не лише з тканинами, а й з мріями, допомагаючи людям відчути себе красивими і сильними.